Майбутнє України економічне. Сьогодні, так скажемо, наш ефір більше на, скажімо, на економіку спрямований, тому майбутнє України економічне на ваш розсуд.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О.
Бачите, да. Добре.
Да.
Відбій вже. Економіка, вона рухається в першу чергу за людьми. Тобто у мене більше питань, що у нас буде з інтелектуальним капіталом, з людським капіталом. Тобто нам потрібно, щоб не від'їжджали айтішники, щоб не покидали Україну підприємці, які засновують нові компанії вже десь не в Україні. Ось це головний фактор. А це знов-таки залежить від як найскорішої закінчення перемоги нашої у війні і від економічного середовища, там, від безпечного клімату, безпечного економічного режиму роботи. Ось тому економічне майбутнє буде позитивним, якщо провести все ж таки реформи швидко, це в цьому і в наступному році максимум, швидкі реформи структурні правоохоронних органів, щоб вони не заважали бізнесу працювати, скоротити державний апарат і лібералізувати податкову політику і, ну, дерегуляцію зробити, щоб просто не заважали бізнесу відновлюватись і створювати нову економічну додану вартість. Це, ну, прості слова, це складно зробити, да? Але, ну, за рік-два це можна зробити. Зараз ідеальний момент, щоб це змінити, тому що і так ми в такому макрошоці через війну, і так інституції не дуже гарно працюють, що зараз ідеальний момент зробити ці зміни, і вони не будуть такими відчутними для бізнесу, тому що і так бізнес себе не дуже гарно почуває, тому всі ці зміни, регуляції і реформи будуть просто на ура сприйняті, і це дасть свіжого повітря для бізнесу. Тому от такий прогноз, що якщо за умов, що це буде зроблено, то ми з вами будемо жити в нових економічних позитивних реаліях.